Запрошуємо на подвір'я цього будинку. Великий гараж. Може стати дві машини спокійно. Якщо треба третю, можемо і далі продвинути. Так, будинок, ще нагадую, дві тисячі дванадцятого року. Такі фруктові дерева. Маленький сарайчик, кладовочка, сарайчики, літній туалет і душ. І далі, от де стовпи, за стовпами річка Оріль. Запрошуємо на перегляд цього чудового будинку в селищі Царичанка. Продається в селищі Царичанка такий чудовий будинок дві тисячі дванадцятого року. От в коридорі заходимо наліво санвузол такий, кладова або гардеробна. Так, далі у нас спальня. Ще одна можна спальня або зала. І кухня. Все залишається. Є двохконтурний газовий котел. Такий вихід на терасу з дерев'яним столиком. І на подвір'я можна вийти. Запрошуємо на перегляди.